Привітики! Я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про саморозвиток, про духовність, про мислення, езотерику. Залишайся, буде цікаво. Я хочу розкрити дуже таку важливу тему, як змінити своє життя. Часто мені задають питання в інстаграмі, в телеграмі, з чого почати свій духовний розвиток, наприклад, з чого почати саморозвиватися, або як змінити своє життя. І сьогодні ми розберемо прям покроково, да, що вам робити вже зараз, вже сьогодні, щоб ваше життя змінилось на краще, щоб ви почували себе краще і ви отримували класні результати в своєму житті. Найперше, що важливо це зробити, це спершу усвідомити, що не так, тобто усвідомити взагалі, в чому проблема, проаналізувати своє життя, провести, так скажемо, ревізію свого життя, всіх сфер життя, проаналізувати і зрозуміти, де я зараз, що мені подобається, що мені не подобається, що я хочу змінити. Це, знаєте, перш ніж вирішувати якусь проблему, потрібно її усвідомити. І саме усвідомлення є вже п'ятдесят відсотків вирішення проблеми. Того, що коли ми вже усвідомлюємо і аналізуємо, що щось не так, то ми вже приступаємо до того, щоб це змінити і щось зробити. Прямо зараз вже така, знаєте, практика письмова, я би рекомендувала прямо зараз от проаналізувати, да, і виписати взагалі в своєму житті, що ви зараз маєте, в якій ви точці А. Бігтись по всім сферам життя і проаналізувати їх, да, по десятибальній шкалі можна, можна розписати, що вас влаштовує, що не влаштовує, що ви хочете змінити, обрати якісь певні сфери, можна навіть не всі, а які де найбільше підсідають, наприклад, в яких ви хочете бачити свої зміни. І це дуже класна така є практика колесо балансу. Класно, і навіть на навчання, перед тим, як ми починаємо навчання, я даю цю практику дівчатам, щоб вони вже проаналізували, що вони мають в своєму житті, до чого вони хочуть прийти. І коли ви її зробите, коли ви вже усвідомите, що так, що не так, ви побачите, да, типу, як таким поглядом раціональним, тоді вже можна розписати бажану точку Б. Тобто те, до чого ви хочете прийти, те, що ви хочете змінити, те, що ви хочете отримати, які цілі, які наміри у вас, да, які у вас бажані хочете результати мати. Навіть розписати цю точку Б окремо по кожним сферам, тобто, наприклад, здоров'я, тіло, харчування, там, духовність, езотерика, робота, кар'єра, гроші, стосунки, відносини, сім'я. Тобто по всім сферам пробігтись і проаналізувати, які ви хочете мати результати. І тоді, коли ви вже повністю це зробите, у вас вже буде повна картина, і ви будете розуміти, над чим працювати, що змінювати в своєму житті, що можна так залишити. Другим пунктом би я віднесла це очищення. Тобто до очищення відноситься те, що тут потрібно позбуватися від всього негативу, від будь-яких якихось програм, страхів, установок, від того, що у нас є оцієї бетономішалки в голові постійно, від наших страхів. Тобто те все, що нас стримує для того, щоб іти на новий рівень, для того, щоб іти в нове своє життя. Маєте зрозуміти, що вас стопорить, Тобто, наприклад, це, допустим, якщо це в харчуванні, дуже часто це алкоголь, це якісь негативні звички в людини. Допустим, в мисленні це постійно якісь страхи, постійні якісь переконання, негативні установки. Ой, а я не така сяка, ой, я боюсь, що там хтось що скаже, ой, а мене ніхто не любить, ой, а мене нічого не вийде. Ці всі переконання, вони тільки вас стопорять. Більше ви фокусуєтесь на них, ще більше вас негативу в житті. Бо дуже важливо наше мислення, це воно будує нашу реальність. Наші думки, наші слова, наші дії, воно будує нам завтрашню реальність. Те, що ви зараз думаєте, те, що ви зараз говорите, воно завтра здійснюється. Тому дуже важливо це все проаналізувати і виписати оцей весь бруд, оцей весь негатив, оце все, що вас тяне, позбуватися цього всього. І да, це нелегка робота, це важка, і тут, напевно, буде найважкіше, але все одно воно того потребує. Це проаналізувати, які у вас джерела там, де зливається ваша енергія, куди ви зливаєте, на лістання Тіктоку, Інстаграму, на перегляд там чиїхось відео, на перегляд там, на порівнювання себе там з кимось іншим. Да? От там все злив вашої енергії. Всього потрібно позбуватися, бо туди зливається ваша енергія, той ваш ресурс, завдяки якому ви могли б уже мати ці результати бажання, які ви хочете. Далі найважливіший пункт – це робота, це вже наповнення енергією, це робота вже над певною сферою життя. Тобто, які ви обрали сфери життя, там гроші, робота, да, там стосунки, відносини, або там зовнішність, красота, здоров'я. Тобто все, на чому вам актуально, потрібно там іти і туди працювати. Я би виділила б таких два рівні, да, над якими важливо в кожній сфері працювати, це матеріальне і духовно. Тобто не вийде так тільки матеріально працювати, тільки заземлятись, тільки енергія матерії, там, ні. І так само не вийде тільки духовно, тільки там медитувати, якісь практики, так результату теж не буде. Бо саме ідеальний баланс – це коли ви і матеріально йдете, і духовне паралельно. Допустим, ви обрали сферу там гроші, кар'єру, роботу, да, ви хочете там підвисити свій дохід, да, ви хочете більше клієнтів, да, ви хочете там вчитись там продажам і так далі. Тобто тут матеріальне – це саме робота на матерії, да, тобто це робити певні кроки, да, тобто проходити якісь певні навчання, да, це опанувати якусь певну професію, наприклад, да, завдяки ви будете заробляти, створити якийсь там продукт, свою якусь послугу, навчитись там продажам, тобто ведення там сторінки, да, або там свого інстаграм-каналу, певні дії, певні кроки, да, матеріальні. А також духовна робота – це робота зі станом своїм, тобто в якому ви стані працюєте, з якими думками ви йдете заробляти гроші. Тобто якщо ви задовбана, якщо ви ненавидите свою роботу, ненавидите своїх клієнтів, Просто без сил, без енергії і йдете працювати, йдете продавати, да, йдете там створювати контент, не буде вихлопу, не буде результату з такого. Стан – це дуже важливо. Стан, наша енергія, наше мислення, наші думки. Тобто на, саме на таку енергію і будуть приходити і гроші, і клієнти, і все, що ви забажаєте. Саме в іншій сфері, допустимо, ви обрали стосунки, да, ви хочете знайомитись там з якоюсь людиною, побудувати стосунки, ви хочете відносини і так далі. Тобто на матерії ви робите певні кроки, да, тобто це ви доглядаєте за собою, це ви ходите на побачення, це ви там спілкуєтесь з чоловіками, знайомитесь. І духовне – це ви працюєте над собою, також над своїм рівнем енергії. Тобто особливо це чакра Свадхістана, да, якщо вас тема стосунків цікавить, якщо ви без енергії, якщо ви скована, зажата, ви не відчуваєте себе розслаблено, не відчуваєте себе гарною, ви така сіра мишка тиха, боїтесь заговорити, боїтесь ходити на побачення, негативні думки, та я нікому не цікава, та я не гарна, та хто мене обере, та я якось виглядаю так. Тобто і так і буде, звичайно, ніякого результату, ніяких чоловіків, ніяких подарунків, квітів і так далі. Що включається в духовну роботу? Це робота зі своїм станом, робота зі своєю енергією, робота зі своїми чакрами, бо чакра – це наші енергетичні центри. І кожен центр – це також певна сфера. Якщо ви там обираєте стосунки, це Свадхістана. Якщо ви обираєте гроші, роботу, це Маніпура. Якщо ви обираєте там любов до себе, прийняття, це Анахата. Дуже важливо розуміти тему чакри, да, з якої сфери вона перекликається і які саме рекомендації потрібно вам робити для бажаного результату. В тому етапі дуже важливо це робити ресурсні свої дії, да, в певній сфері, те, що вам приносить енергію, натхнення, те, що вам подобається, те, від чого ви горите. Тобто, якщо ми в другому пункті, там де очищення, ми очищались від нересурсних дій, то в третьому пункті ми наповнюємося завдяки ресурсним діям. Дуже класно розуміти, що вам подобається, що вам приносить ресурс, від чого ви кайфуєте, від чого ви розслабляєтесь, які саме ваші ресурсні дії. Якщо ви знаєте, це чудово, класно, обов'язково їх застосовуйте, навіть якась одна ресурсна дія в день, це вже буде дуже класно. Якщо ви не знаєте, напишіть мені слово «ресурс» в Інстаграм, і я вам скину перелік ваших ресурсних дій саме по вашій даті народження. Духовному зрозуміло, давайте трошки проясню по матеріальному, да, що саме в матерії робити. Матеріальне – це іменно те, що є по факту. В матеріальному дуже важливо самі дії. І дуже важливо перед тим, як щось робити, ви маєте зрозуміти, яка у вас ціль в цій сфері життя, да, що ви хочете, який ви результат хочете. І розписати собі конкретний план до досягнення цієї цілі. Тобто конкретні кроки, що, коли ви будете робити. Наприклад, ви там хочете похудіти, да, привести своє тіло в форму, своє здоров'я. Поставте одну або дві глобальні цілі на рік. Допустим, за рік похудіти там на скільки-то, скільки-то кілограм. Да. Поставте також на кожен місяць по одній цілі важливі, да, що ви маєте в місяць отримувати. Саме розписати конкретні цілі на тиждень. Допустим, там спорт, Режим харчування, якісь практики, якісь там зарядки і так далі. Тобто все розпишіть, що ви будете застосовувати. І коли ви будете бачити перед собою план конкретний, да, ви тоді не будете зливати, тоді будете розуміти, і мозок тоді е, зрозуміє, що конкретно вам робити. Тут, знаєте, дуже часто таке, що я чую: ой, я хочу там змінити життя, ой, я хочу заробляти, ой, я хочу стосунки, ой, я хочу подарунки, ой, я хочу класно те, і те, і те. І дуже важливо це не тільки хотіти. Тобто хотіти — це класно, да, але просто хотіти, воно не приносить результату, не приводить вас до бажаної цілі. Потрібно поставити собі намір, потрібно рішитися. Да? Тобто я прийняла рішення, да, там похудіти, я прийняла рішення працювати над собою, я прийняла рішення йти в ту сферу, я прийняла рішення панувати таку е, професію, я прийняла рішення заробити стільки-стільки-то. Тільки коли ви приймаєте рішення, мозок тоді вже починає генерувати певні якісь ідеї, певні цілі, певні якісь е, сфери, куди вам йти, да, певні кроки. Тому просто хотіти — це мало, потрібно прийняти рішення. От прямо зараз, якщо ви вже розумієте, що, де ви хочете змінити, от прямо зараз, да, прийміть рішення змінитись, прийміть рішення змінити своє життя, прийміть рішення і зробіть це. Це, напевно, напевно, навіть було першим пунктом <laughs> завести, тобто прийняти рішення, і тоді вже і, і слідують далі, да, аналізування свого життя, точка А, точка Б, очищення, наповнення, робота з духовним і з матеріальним. І наостанок, що я хочу також сказати, це саморозвивайтесь, це пізнавайте нове, це пізнавайте себе з різних сторін, з матеріальних, з духовних. Це постійний саморозвиток, це постійно навчайтесь новому, постійно щось заглиблюйтесь, да, те, що вам цікаво, постійно йдіть туди, куди хоче ваша душа. Не зря вам попалось, допустим, це відео, да, значить, це потрібно. Не зря душа вам посилає певні якісь імпульси, певні якісь знаки. Всесвіт вам посилає певних людей, певні якісь знаки, певні сни. І це все не просто так. Зробіть це все, що я вам проговорила прямо сьогодні. От сядьте, запишіть, це не багато займе часу. Запишіть, випишіть це все, проаналізуйте все своє життя, пропишіть свою точку Б і рухайтесь до неї. І я сто відсотків впевнена, якщо ви реально будете застосовувати ці всі кроки, що я вам проговорила, будете працювати над собою, будете йти до своєї цілі, ви обов'язково до неї дійдете. Але дуже важливо не сильно зациклюйтесь на ній, не сильно фокусуйтесь, прям так, мені надо, мені надо. Відпустіть оцей контроль, в розслабленому, в наповненому, легкому стані досягайте своїх цілей, цінуйте сам шлях до цієї цілі, і ви обов'язково до неї прийдете. Рано чи пізно, тут вже питання часу, але все одно ви до неї прийдете. Бажаю вам успіхів на шляху до ваших цілей, до ваших результатів. Я дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, було корисно, мотиваційно, у вас з'явилася енергія і мотивація на те, щоб діяти, щоб рухатись, щоб досягати свого, щоб міняти своє життя. Я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось уже в новому відео.